Всім привіт, з вами Krovlya, і сьогодні я роблю огляд на моє улюблене місто, а саме місто Дніпро. Ми розпочинаємо цей рейтинг з правого берегу, тому що це найкращий берег міста Дніпро, на якому знаходяться всі найкращі локації та райони. Ми розпочинаємо цей огляд з найкращого району у місті Дніпро, це Друга Діївка. Не існує достойменного способу визначити, де саме починається друга Діївка і закінчується перша. Тому візьмемо за условну межу, яка здається мені досить очевидним варіантом, ось цю залізну дорогу, яка проходить між двома Діївками та відділяє їх одна від одної. Тут знаходиться залізнична станція Діївка, отже тут проходить межа між крутою другою Діївкою та відстійною першою. Цей район з величезним відривом лідує серед усіх інших районів Дніпра за великою кількістю причин. По-перше, Друга Діївка є ендемічним районом для одразу декількох видів диких тварин та рослин. Практично ніде, окрім цього конкретного району, на планеті Земля не зустрічаються такі види, як люди-бензопили, овражні люди, тунельні люди та плотоядні овражні болота. Давайте подивимося, як виглядає цей чудовий район. Ми бачимо захоплюючі краєвиди. Представляю до вашої уваги найкращу локацію у місті Дніпро, а саме цікаву балку. Ось так вона виглядає. Також тут є ось цей крутий тунель. Цей тунель є відомим місцем скупчення ще одного ендемічного виду – гігантських слимаків-людожерів. Що ж, подальші коментарі, я думаю, тут зайві. Йдемо далі до першої почесної згадки у цьому рейтингу, і це район Західний. Це район, якого не існує у реальності, але існують красиві легенди про нього. Це частина міфології древніх дніпрян. Хоча жодних доказів його реального існування, на жаль, немає, щороку мешканці Дніпра з різних районів стверджують, що пам'ятають своє життя у Західному, називають вулиці, імена сусідів і навіть описують події, що нібито відбувалися з ними там, у тому числі про те, як вони сиділи в тюрмі на Західному. Однак жодне з цих свідчень не вдалося підтвердити, так само як і існування згаданих ними людей. Ще цікавіше, що багато людей бачать цей район у своїх снах, і цей феномен спостерігається не тільки у Дніпрі, а ще й у Запоріжжі, Нікополі, Кривому Розі та інколи навіть за межами України. Давайте подивимося на те, як нейромережа Midjourney уявляє собі легендарний район Західний.
Зараз ми бачимо згенероване зображення тієї кімнати, яку за описом різних людей вони частіше за все бачать у своїх снах про район Західний. Переходимо до другого місця у рейтингу. Його займає найбільший за територією район, а саме район проспекту Гагаріна, який нині має назву Проспект Науки. Район включає в себе досить велику територію за межами вулиць, які безпосередньо прилягають до проспекту Науки, а саме приватні сектори з обох сторін проспекту, як мінімум чотири балки. Найбільша у Дніпрі – тонельна балка, крута балка, що знаходиться ось тут посеред крутого приватного сектору. Далі ось ця балка, що бере свій початок від території Д Н У та переходить у балку смерті вже за межами району, тому про балку смерті ми поговоримо пізніше. Четверта балка знаходиться на західній межі району біля парку Богдана Хмельницького. Район проспекту Науки має наступні межі: Запорізьке шосе та проспект Праці на півдні, вулиця Космічна на південному сході, Кодацький узвіз та залізна дорога на сході, вулиця Телевізійна на півночі. Приватний сектор розташований у цій балці на заході, та Т Р Ц Дафі і парк сорокаріччя визволення Дніпра на південному заході. Цей район відомий тим, що саме тут, на території Д Н У, було зафіксовано єдиний в Україні випадок контакту з Ен Ел О за межами Житомирської області. Тут присутній дуже кайфовий дім з мангалом. Ось такі кайфові вулиці з видом на першу перемогу. П'ятий гуртожиток Д Н У є офіційним рекордсменом за кількістю смертей від величезного скопичення опаришів в Україні. Ще декілька локацій, які я рекомендую відвідати у цьому районі. Тупик Крута Балка, вулиця Університетська та вулиця Подвійна.
Цікаво, що проспект було перейменовано у проспект Науки через те, що саме у цьому районі можна зустріти велику кількість геологів та інших вчених, які збирають зразки хімічних речовин з ґрунту для подальших досліджень у лабораторіях. Рухаємося далі, а далі у нас третє місце, на якому знаходиться ще один досить великий за територією район. Він включає у себе всі перемоги від першої до шостої. На півночі він починається біля ось цього мису, де знаходиться пам'ятка на честь Бартоломео Діаш, який у тисяча чотириста вісімдесят восьмому році відкрив мис Доброї Надії. На заході район межує з районом науки через залізну дорогу, а потім Кодацький узвіз та вулицю Космічну. Таким чином він включає в себе мікрорайон Сокіл, приватні сектори та парки, які знаходяться на південній околиці Дніпра. На південно-східній межі району знаходиться Південний міст, а на сході Перемоги розташована ось ця коса. Цей район має дуже круті вулиці ось тут, кайфові місця ось тут, вздовж залізної дороги, а також відомий унікальною археологічною пам'яткою – гігантськими скам'янілими залишками древньої сороконіжки, з яких зробили житловий будинок. Четверте місце займає район Діївка один. Мало що можна сказати про цей район. Це просто менш кайфова версія другої Діївки. Вона має пару крутих оврагів, але не більш того. Як і друга Діївка, цей район має ендемічні види, найвідомішим з яких є сміттєві люди. П'яте місце – Нагорка плюс парк Шевченка, район, що на півдні межує з районами науки та перемогами, а на заході – з верхнім центром Балка Смерті та нижнім центром. На півночі район закінчується Монастирським островом. Район має декілька визначних локацій та завершує топ п'ять кращих районів Дніпра. Рекомендовані до відвідання локації. Ось цей стадіон, ось ця крута штука та вулиця Горбиста. Шосте місце – Верхній центр. Цей район, у якому знаходиться відома балка смерті. Ця балка є рекордсменом за кількістю нещасних випадків під час хайкінгу, що закінчилося летально. Все, що знаходиться вище проспекту Дмитра Яворницького, східніше вулиці Степана Бандери та північніше Дніпро-Арени, є верхнім центром. Це центр здорової людини. Рекомендовані до відвідання локації. Ось ця заброшка, заброшка смерті, Північна частина Балки Смерті, яка вже, на жаль, забудована багатоповерховим калом. Почесна згадка номер два. Ігрень. Цей район має неоднозначний екзистенційний статус. Деякі стверджують, що Ігрень існує, інші, що ні. Можливо, доступ до Ігрені відкривається тільки за умови зміненої свідомості або лише в певні пори року. Сьоме місце. Проспект Олександра Поля плюс проспект Богдана Хмельницького. Це район двох довгих проспектів, що на півночі межує з верхнім центром, на сході з районом проспекту Науки, на півдні закінчується районом вулиці Незалежності, а на заході межує з Чечелівським районом. У цьому районі знаходиться колишня балка Зелений Гай, яка на даний момент з'їдена індустріальним суспільством та ревучими динозаврами. Рекомендовані до відвідання локації. Балка Зелений Гей, а саме його дика частина, якщо вона ще існує у дві тисячі двадцять п'ятому році. Другий протипохитний тупик. Червонополянський провулок. Напівзаброшка, яка знаходиться ось тут. Восьме місце. Чечелівський район. Чечелівський район межує на півночі з вокзалами, на сході з балкою Зелений Гей та з районом Петровського на заході. Аптекарська балка, за яку цей район отримав восьме місце, це найкраща локація у районі. Також уваги заслуговує і вся інша територія приватного сектору, в якому знаходиться балка, через те, що він є найбільш заплутаним у Дніпрі. Існує багато кейсів пропалих безвісті людей, які заблукали у цьому приватному секторі. Більшість з них досі не було знайдено. Рекомендовані до відвідання локації. Аптекарська балка. Ось ця кайфова заброшка. Шкільний тупик. Вулиця Басейна. Басейний тупик.
Дев'яте місце. Петровського. Цей район межує з вокзалами на півночі, Чечелівським районом на сході та недослідженими територіями на заході. Приватний сектор, який розташований у цьому районі, конкурує з приватним сектором Чечелівського району за рекорд у кількості людей, які заблукали у ньому насмерть. Околиці проспекту Петровського мають найбільш лавкрафтіанський вайб серед всіх інших районів, і за це він посідає почесне дев'яте місце. Рекомендовані до відвідання локації: вулиця Коксова, вулиця Орлівська. Почесна згадка номер три. Придніпровськ, на жаль, не існує. Десяте місце. Парус, Покровський та Червоний камінь. Відкривають п'ятірку найгірших районів правого берегу. Ці три мікрорайони, які абсолютно нічим не відрізняються один від одного, тому були об'єднані в один. Єдиний плюс серед них має мікрорайон Парус через те, що він ближче за інші знаходиться до Діївки. Тут знаходиться ось ця кайфова коса, а також ось ця непогана локація. Одинадцяте місце. Тополі. Також три однакові мікрорайони, але на протилежному боці міста. Тут інколи фіксується таке рідке природне явище, як оповзень смерті. У цьому районі присутній кайфовий вид на залізну дорогу, а також прикольна заброшка. Дванадцяте місце. Дванадцятий квартал. Район, в якому фіксується найвища концентрація S C P об'єктів. Цей район вкрай складний та небезпечний для дослідження, тому більше половини території дванадцятого кварталу досі залишаються недослідженими. Почесна згадка номер чотири. Острів Коров'ячий, що знаходиться біля затоки Вирвіхвіст. Тринадцяте місце. Нижній центр. Друге з кінця місце у рейтингу районів правого берегу посідає Нижній центр, один з найогидніших районів міста. Саме тут дніпровськими вченими було зафіксовано найбільший зміст крінжа у повітрі. Також цей район має рекордну концентрацію людей, що поїдають коров'ячий кал та пропонують його випадковим перехожим на вулиці. Ще один цікавий факт про цей район. В В П лише декількох з офісів, розташованих у цьому районі, переважає В В П Житомирської області у чотирнадцять разів.
Чотирнадцяте місце. Вокзали. Найгірший район правого берегу. Загально прийнято вважається проклятим. Єдиний плюс цього району полягає у тому, що інфраструктура, розташована тут, дозволяє приїхати у місто Дніпро, щоб потім потрапити в такі райони, як Діївка два та Проспект Науки. Незважаючи на те, що район займає невелику територію, він має найбільшу концентрацію циган у Європі за межами Сербії та Рашки. Почесна згадка номер п'ять. Район заводів між неіснуючим Західним та Петровського. Цей район також має неоднозначний екзистенційний статус через його ізольованість та потенційно смертельні умови, які роблять неможливою відправку експедиції, яка могла б підтвердити його існування. Почесна згадка номер шість. Старі Кодаки. Почесна згадка номер сім. Острів Атлантида біля Монастирського острову. Існує гіпотеза, що близько десяти тисяч років тому тут мешкали представники цивілізації древніх дніпрян, які були володарями Дніпра у ті часи, та саме їм належать численні зразки наскального живопису, які присутні у всіх районах міста. Я жодного разу в житті не був на лівому березі, тому склав подальший рейтинг на основі розповідей від моїх знайомих та по зовнішньому вигляді лівого берега на Google картах. Давайте подивимося на найкращі райони лівого берега. П'ятнадцяте місце. Сонячний. Кажуть, що на Сонячному є непогана набережна. Що ж, порівняно із набережною на правому березі, ця дійсно виглядає не так вже й погано. шістнадцяте місце. Мануйлівський. Район проспекту Мануйлівський також розташований біля води та відомий своїм Воронцовським пляжем, який ми зараз бачимо перед собою. сімнадцяте місце. Фрунзе. Район Фрунзе, який нині називається Ломівка, виглядає не так вже й погано, як мені про нього розповідали. Бачимо місцевих жителів, ломівчан, дуже дружелюбні люди. вісімнадцяте місце. Самарівка. Слухайте, а ось це вже виглядає досить приємно, навіть не відчувається, що ми знаходимося на лівому березі. Дев'ятнадцяте місце. Індустріальний. Район Індустріальний займає досить велику територію. Давайте подивимося на різні його куточки. Почнемо з Березинського ринку. Ось так він виглядає. Далі, наприклад, ринок Образцовий.
І щось біля Слобожанського проспекту. Двадцяте місце. Лівий третій. Район Лівий третій загалом має схожий вайб до індустріального. Давайте подивимося, як виглядає він. Подивимося на ринок, який знаходиться ось тут. А також на озеро Куряче. Двадцять перше місце. А Н Д. Далі у нас йде Амур Нижньодніпровський район. Він здебільшого складається з приватного сектору. Що ж, дійсно бачимо приватний сектор, ось чиєсь домашнє господарство. Знову тут чиясь худоба. Ось так виглядає цей район. Якщо чесно, я очікував набагато гіршого від лівого берегу. Поки що мені все цілком подобається. двадцять друге місце. Проспект Петра Калнишевського. Далі у нас проспект Петра Калнишевського. Цей район має вайб чимось схожий на індустріальний та А Н Д райони. двадцять третє місце. Північний. Що ж, він цілком виправдовує свою назву. двадцять четверте місце. Нарешті ми дійшли до найгіршого району міста Дніпро. На останньому місці рейтингу знаходиться ось це величезне скупчення заводів, яке займає половину лівого берегу. Хоча навіть цей район має свій плюс. Тут розташовано найбільший у світі пам'ятник сиру. Почесна згадка номер дев'ять. Острів Червоний Водник, на якому розташована безкоштовна столова Мустяфа Мустяфа.